Інститут нафти і газу завжди йде в ногу з ринком.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу презентував оновлений Інститут архітектури та будівництва ІФНТУНГ ДонАБА. Саме об'єднання університету з Донбаською національною академією будівництва і архітектури дало можливість розширити спектр освітніх програм. Тож, окрім уже традиційних напрямків архітектури та будівництва, в університеті готуватимуть фахівців у сферах будівництва доріг і мостів, міського господарства та інших спеціальностей, які мають високий попит на сучасному ринку праці.
Сьогодні будемо презентувати реально уже для галузі, для будівництва, для архітектури міста, області, я вже говорив, ну і всієї країни, хто нас дивиться, нову структуру, яка посилена Донбаською національною академією, яка має амбітні плани і плани не тільки на звичайне будівництво, а зокрема на будівництво та архітектуру об'єктів критичної інфраструктури, їх захисту, їх оновлення, відповідно, після влучання по них, відповідно, тих засобів, які запускає Росія. Будемо працювати, розвиваючи, по-перше, університетську ланку в освіті, науці, експертизі, по-друге, допомагаючи бізнесу з кадрами і реагуючи на ті реалії і виклики життя.
Долучилися до презентації інституту студенти та випускники вишу, представники бізнесу та партнери університету. Любомир Семанів, виконувач обов'язків начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області, каже, що на ринку праці є кадровий голод та додає, що має ідеї, як його подолати у співпраці з університетом.
Немає ні кваліфікованих інженерів-будівельників, немає кваліфікованих проєктантів, які можуть спроєктувати відповідно будівництво мостів, доріг. І в цьому є якраз кадровий голод. Ми хочемо переймати студентів, які будуть закінчувати Інститут нафти і газу, до себе брати на практики. Створюємо спільний меморандум щодо співпраці. Наша лабораторія дуже потужна, буде брати студентів і відповідно їх навчати в нас в нашому приміщенні, в нас на нашій службі проводити практику. Зараз буде створений факультет автомобільних доріг та мостів. І якраз оці студенти, які будуть закінчувати ці факультети, вони будуть до нас приходити на практику, і відповідно ми будемо розглядати кращих студентів щодо взяття їх на роботу до нас.
Наразі в університеті нафти і газу роблять акцент на налагодженні тісної співпраці з роботодавцями. Мета, щоб бізнес долучався до навчального процесу та допомагав формувати зміст освіти відповідно до актуальних вимог.
Сьогодні ми запросили багато роботодавців з Прикарпаття, стейкхолдерів нашого університету з однією метою – це покращення співпраці, взаємодії з бізнесом, з нашими випускниками колишніми, для того, щоб ми спільно змогли в майбутньому підготувати сучасного фахівця в галузі будівництва, архітектури та геодезії.
І якраз Центр професійних комунікацій відповідає за таку співпрацю.
Серед гостей заходу і ті, хто сам колись навчався в університеті нафти і газу. Сьогодні вони успішні підприємці в галузі будівництва. Один із таких – власник будівельної компанії Макс Бартко. Каже, що підготовка фахівців в університеті досягла нового рівня.
Дуже активно співпрацюємо, допомагаємо студентам і беремо їх на роботу, плюс робимо різні виїзні практики, мотивуємо студентів, показуємо, на чому можна заробляти, як можна розвиватися. Інститут нафти і газу завжди йде в ногу з ринком, скажімо так, і вони завжди знають, що треба навчати студентів, щоб вони далі могли спокійно працевлаштовуватися. Тому я, в принципі, повністю задоволений, і вони хай тримають далі цю планку.
Кількість бюджетних і контрактних місць в оновленому інституті стане відома з початком вступної кампанії, яка стартує через 1,5 місяця. Також наразі триває пошук спеціалістів, які поповнять ряди менторів науково-педагогічних кафедр Інституту архітектури та будівництва. Нагадаємо, нещодавно університет також презентував оновлений факультет автоматизації та енергетики, що є ще одним кроком до модернізації технічної освіти на Прикарпатті. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.